Будинок, який вчора рашистський дрон розтрощив. Історична спадщина будинку більше ста двадцяти років. Це були такі раніше прибуткові будинки і будувалися з великою любов'ю, ну, тобто з розумінням краси, стиля. Не те, що зараз муруються ці скляні одоробло, як я називаю. Ці будинки мурувалися для душі, вони простояли сторіччя, і цей будинок витримав декілька воєн. І Першу світову війну, і Другу світову війну, і революцію ще сімнадцятого року, то недолугу. І все це він витримав. Але він не витримав цього рашистського дрону, який впав і повністю завалилася от велика частина будинку. Звичайно, ніхто його не буде відновлювати. Цей будинок давно хотіли, як ласий шматочок, ну кудись його подіти. Тому що я говорила з людьми раніше, це близько до мене дуже. І е, тут от хотіли, бачите, де парканчик, е, сюди хотіли просуватися. Ця жінка, яка жила на першому поверсі, активістка, вона, м, клумби тут були в неї дуже гарні, вона стримувала наступ забудовників, писала скрізь, збирала там підписи, організовувала людей і берегла цей будинок. І от, слава Богу, вона з донькою встигла якраз вискочити і, бачите, завалила її квартиру, а інші поверхи зовсім завалилися. Ну, зараз триває така е, робота по врятуванню речей тих е, мешканців, е, які жили в крилі, яке, ну, скажімо, вистояло. Історичні будинки мурувалися раніше з цегли і на славу мурувалися, тому що дуже така кладка широка, велика, така десь метрова. Перекриття були гарні, ну, в багатьох місцях принаймні, тому що реставрували ці будинки, капітальні ремонти були у сімдесятих-вісімдесятих роках. Тому і будинок іще б стояв ще б сто років, якби не така доля від рашистського снаряду. Лежать там квіти, тому що загинули люди. Ну, на, на сьогодні те, що ну, передають з мерії, дивлюся канал, <clears throat> п'ять людей говорять про п'ять загиблих. І сьогодні остання була літня жінка.
Мій сусід пише, що якраз його друг жив з бабусею, і от вона пропала, і думають, що саме сьогодні знайшли її тіло. <clears throat> Люди намагаються врятувати хоч щось. Я сьогодні говорила з мешканцями от саме цього крила, і вони, ну, розповідали, що ж речі залишились всі там, документи там, тому сьогодні вони все це забрали. А десь розселені. Поки що, ну, звичайно, це якийсь гуртожиток. Я дуже сумніваюся, що якось швидко їм якесь житло там нададуть. Дуже ласий шматок землі. Дуже. Оце коли мурували оце одоробло імені Войцеховського, то дуже хотіли цей будинок зруйнувати, але люди тоді вийшли і були проти. І, ну, не захотіли, щоб будинок там руйнували і все. Тобто це було дванадцятий-тринадцятий рік. Така дуже страшна доля. Ті, що не розуміють, що таке історична спадщина, культура, що таке історія, звичайно, не зрозуміють отого болю, який, ну, існує і в киян, і в людей, які дійсно розуміють, що спадщина – це основне, це передається із покоління в покоління. І так зараз красиво не будують. Не будують. І так міцно, гарно не будують зараз. І така доля будинку. Звичайно, ніхто не буде реставрувати, це б за кордоном відреставрували, навіть там від цеглини. Тут знесуть, зрадіють, на мою думку, що шматок землі можна забрати, тим паче, що і ту ще ділянку, і, мабуть, одоробло чергове якесь скляне втулять замість історичного будинку. Не цінують в Києві спадщину, тому що бариги, які сидять зараз в Ніці, в Монте-Карло, бачите, сюжет за сюжетом зараз виходить про батальйон Монако. Там саме ці злобудовні всі банди. І вони собі розписують в Києві землю, і потім відбуваються дурні, нікчемні висотні забудови, які абсолютно в країні, яка постійно в стані війни, вони не потрібні. А історичну спадщину шкода, і царство небесне людям, ну, отака доля. Страшна доля зараз всього українського народу, який бореться проти рашистського агресора. І така доля людей, які жили в цьому будинку.